Слава Ісусу Христу! Друзі, хотів відповісти сьогодні на питання, чи буде якась післядія, якщо соняшник стійкий до євролайтінга, ну, до імазамокса, імазапіра, накритий гербіцидом з діючою речовиною трибенурон-метил, ну, скажімо так, під експрес. І от знаходжуся зараз в Дніпропетровській області на полі, де такий, ну, мимоволі провели такий експеримент. І хочу зараз попросити керівника господарства Володимира Васильовича, щоб він прокоментував, ну, те, що було зроблено на цьому полі, і потім я вам зблизька покажу результат.
Доброго дня. Е, значить, що в нас тут відбулося? Е, був посів соняшника, півполя засіялося соняшник сінгентовський Сайберік, а півполя посіялося соняшника Піонер Л П сто тридцять під Клеофілд. Значить, е, і чисто случайно забулося, що все поле підсіяне було піонеровським Л П сто тридцять під Клеофілд. І півполя зробили євролайтінгом, як по інструкції, все, все там добре. А півполя заїхали, зробили експресом. Ну і ось от маємо наслідки. Значить, щоб усі бачили, ось о наслідки цього невдалого експеримента, не по своїй волі, як кажуть.
Зараз покажу.
Всім гарного дня, слава Україні, все буде добре.
Дякуємо, Володимир Васильович. Зараз я покажу зблизька, що сталося із соняшником, е- стійким до євролайтінга, який накрили е- трибенурон-метилом експресом. Бачите, рослини, одиничні лише рослини.
Ну, може, то зійшли вже після того.
Ну, да, зараз є живі, але, звичайно ж, це ті рослини, які вже зійшли е, після обробки. Е, ті ж, які були оброблені, от бачите, вони, ну, практично повністю знищені. Вони то одіб'ють, там будуть якісь, якісь, може, врожай вони і сформують, але це такий, знаєте, хіба що додаткові пагони вони якісь утворять. І зовсім, зовсім щось можуть десь небагато в окремі роки вони показати. Але в більшості випадків е, рослин,
Нічого вони вже не покажуть. Тому що,
ну, да, да, тобто в даному випадку то тут
да.
таке от пошкодження. Ну і покажу зараз е, е, оце соняшник стійкий до експрес. Вибачте за вітер. Може, отак от краще стану. Е, от. Так вийшло, що оця смуга ішла, оцей соняшник, який казав Володимир Васильович, це був стійкий до імазамокса і імазапіру, а цей соняшник стійкий до трибенурон-метилу. І той, і той соняшник накривали трибенурон-метилом. І, звичайно, стійкий до трибенурон-метилу. От він живий, нормально він зараз себе почуває. Бачите, рослини Живі, не пошкоджені. А той, що був стійкий до е, Клірфілда і накрили трибенурон-метилом, то він практично повністю знищений.
Так що будьте уважні.
Да, тому будьте уважні, це, звичайно, різні гібриди можуть по-різному проявляти е, цю от стійкість, але е, така от загроза є. І отам воно, от ви бачите, де зупинився оприскувач, якраз покажу межу. Оце ішов оприскувач і вносив гербіцид. Потім там у них починається соняшник стійкий до е, євролайтінга. І отут от, е, оприскувач зупиняється, і там, де не було внесено е, гербіцида, е, де був внесений, внесений вже конкретно євролайтінг, то що далі он, межа починається євролайтінговий соняшник, то тут все нормально, бачите? Тому будьте обережні, дякуємо вам за увагу і до нових зустрічей.